Сльози навернулися на мої очі, коли директор Грім повернувся до вікна. Вибачаюсь, але ви офіційно усунені з посади голови Королевської студентської ради. Я призначу пані Дачес Свон на ваше місце. Це не може бути правдою. Якщо мене відсторонять від Королівської студентської ради, я не зможу дивитися в очі батькам, і я поклялася виправити свою помилку. Я зроблю все, що завгодно. Він помітно зітхнув. Є дещо. Мені стало відомо, що Рейвен Квін може бути незадоволена своїм покликанням. Як зла королева, для неї важливо прийняти свою долю. У вас є ідея, як їй допомогти? Це стало шоком. Рейвен була милою дівчиною, але я ніколи не уявляла, що вона не хоче стати наступною злою королевою. Якщо я правильно зрозуміла директора Гріма, він боявся, що вона не прийме свою долю. А якщо це станеться, вона може зникнути з пам'яті. Вона не лише поставила під загрозу себе, а й ставила під небезпеку мою, Дерінга та багатьох інших долі. Я знала, що треба робити. Директоре, я офіційно прошу заселити мене з Рейвен Квін до однієї кімнати. Усміхаючись, директор Грім сказав, що я все ще залишаюся головою Королівської студентської ради. У мене з'явилося нове завдання – рятувати Рейвен Квін.